Якщо звернутися трошки до історії, враховуючи тривалий час моєї праці, то спочатку така професія лікарська, як неонатолог, взагалі не було. Спочатку був лікар-мікропедіатр в пологовому будинку, називався мікропедіатр, напевно, тому що маленька дитинка і великий дорослий. І потім вже коли ми мали можливість познайомитися з роботою мікропедіатрів за кордоном, які є повноцінною такою одиницею в переліку медичних спеціальностей, то ми зрозуміли, що ми самі є дуже важливими в житті наших дітей. Зрозуміли це також акушерсько-гінекологічна служба, які раніше, ну так скажемо, відверто мало уваги звертали на мікропедіатрів. Ми зрозуміли, що ми можемо бути дуже серйозними помічниками акушер-гінекологів, і ми можемо допомагати людям мати здорових дітей. І це основна наша мотивація, тому що ми знаємо, в нашій державі, на жаль, оплата лікарської праці є взагалі невисокою, маємо надію, що щось зміниться, але сама професія, вона додає нам дуже багато позитивних емоцій. Тому що коли бачиш радісні і щасливі очі тих батьків, здорову дитинку, яка була дуже маленька, екстремально недоношена або дуже хвора, то звичайно, що це є потужною мотивацією для того, щоб працювати в тій сфері і в тій галузі.
Лікар-неонатолог – це людина, яка перша зустрічає передчасно народжену дитину і фактично вона на певному етапі заміняє їй маму і допомагає їй розпочати самостійне життя. Вже, напевно, доходить другий десяток, як я тут працюю. І радує те, що з кожним роком ми маємо більше успіхів в виходжуванні передчасно народжених діток, найменших діток з найменшою вагою. І найбільший позитив є в тому, коли ми бачимо такі кардинальні зрушення, як дітки ростуть, розвиваються, як вони міняються, як вони кріпнуть, як вони нарешті стають здоровими і йдуть повноцінними дітками додому. Це велика радість і це нам дає великі сили, натхнення працювати і творити разом добро для наших дітей.
Для мене, то може дуже пафосно сказано, але це все життя. Фактично, це є професія, яку, коли ти обравши її свідомо, ти маєш зрозуміти, що все життя ти маєш присвятити людям і чужим дітям. А можливо, вже навіть і своїм, тому що такі грані тонкі, що пробувши чи лікуючи таких дітей місяцями, вони вже стають справді частково твоїми. Ну, це частина життя. Це частина життя, це частина свідомого життя, і вона, попри всі проблеми, складнощі, недостачі, негаразди, вона приносить дуже багато позитивних емоцій. Тому що коли вдається врятувати хоча б одну дитину, то це надзвичайно багато. А якщо вдається врятувати 10, 20, 100 і більше, ну, напевно, ради того варто жити.
Люблю свою професію, займаюся нею все життя. Хотілося би, щоб наша робота оцінювалась державою більше. Надіємося на то, чекаємо того. Але любимо цих діток, любимо наших пацієнтів і стараємося робити для них все найкраще, як найбільше, щоб вони виростали здоровими, були гідними громадянами нашої країни.
Це величезна частина мого життя, оскільки ця професія потребує величезної любові до дітей, до цих пацієнтів малесеньких, самопожертви в всякому плані, і здоров'я, і моральному. Всі дуже докладаємося, бо кожен шалено переживає за кожного пацієнта. Ще навчаючись в університеті на п'ятому курсі, я вже знала, що я хочу бути в неонатології, хоча, як виявилось потім, абсолютно не уявляла, що це за робота, наскільки вона є складна, скільки вона включає нюансів і наскільки довго цьому потрібно вчитися. Перші роки ми з колегами, з якими навчалися, буквально жили тут кожного дня зранку до вечора, вивчали ці всі нюанси, кожну дрібничку, і надалі вчитися потрібно все життя.
Чому саме обрала професію неонатолога? Це було моєю мрією і стало це моєю мрією ще коли в студентські роки я перший раз потрапила в реанімацію. І коли нас водили, показували тих діток, і я зрозуміла, що ці дітки, вони були крихітними і дуже потребували якраз, власне, допомоги, захисту. І в той момент я зрозуміла, що я хочу їм допомагати, що я хочу їх лікувати. І з того моменту я роблю все можливе, щоб стати хорошим спеціалістом і, власне, допомагати таким діткам.
Дуже часто життя є непередбачуваним, а доля вводить свої корективи в нього. Так насправді не я обрала неонатологію, а неонатологія обрала мене. І з кожним днем я щораз більше закохуюся в цю професію.
Я довго вагалася, і ще будучи студенткою, я й до кінця не знала, чи це дійсно буде моєю спеціальністю. Але працюючи вже тут, бачу таких малесеньких дітей, мені це дуже подобається. І я в захваті, що ця молода наука, вона розвивається в нас в Україні, тому що за кордоном вона вже давно поширена і гарно розвивається. Але ми вчимося, нам є до кого рівнятися, ми надіємося, що ми станемо хорошими неонатологами і розвивемо цю молоду науку в нас в Україні.
Закінчила медичний університет лікувальну справу. У мене був досить широкий вибір професій, але коли ми прийшли сюди на пару, мені якось дуже комфортно тут було, тут дуже хороша школа, дуже хороші спеціалісти. І завжди любила дітей, і мені сподобалось тут, і мій вибір звузився буквально відразу до того, що я хотіла стати неонатологом.
Це було на п'ятому курсі, у нас була лекція з Дмитром Олександровичем, і пізніше на шостому курсі в нас вже були практичні заняття, і ми піднялися сюди в патологію, і була маленька дитинка, вона тільки була переведена з реанімації, і я підійшла робити загальний огляд, розкутала її, вона взяла мене за пальчик, і я розумію, що якщо ця дитинка бореться і хоче жити, то, відповідно, це моя професія, і я також хочу боротися за тих дітей і за їхнє краще майбутнє, щоб в них все було добре, допомагати їм.